Всім привіт! З вами сьогодні я, Zhgenya, і сьогодні п'ята частина «Чим зайнятися влітку, якщо скучно». І сьогодні я підібрала три способи, яку можна зробити закладку для книжки своїми руками. Ну, взагалі ми все своїми руками робимо. Ну і перед початком підпишіться на мій канал, якщо вам подобається ця рубрика, щоб мене не загубити. Поставте лайк і напишіть про це в коментарях. Перед першим способом хочу вставити ідейки, які ще можна зробити. Ну, якщо вам не подобаються ті ідеї, які я показую, просто шукайте в інтернеті, що вам хочеться. Тому перед кожним способом буду вставляти кадри з Пінтересту, які я повибирала для вас. Ну все, ми пігнали. Муа.
Ось такі закладки можна намалювати. Вони всі різні і такі круті. Навіть для детективів ось такі є дуже гарні. Але я зупинилась на ось таких закладках з поцілунками, тому зараз будемо саме цю робити.
Перший спосіб. Для першого способу нам знадобиться якась картонка. В мене це обложка з під зошита минулого ріка. Це в мене історія. Вириваємо ось так ось цей листочок, картон. Так неохайно. Но нам не шкода його. І беремо ножиці, олівець і лінійку. Але я в себе її не знайшла, тому тіні з Аврори нам в поміч. І ось так ми розмальовуємо. Ну, каракас робимо. І ось так продвигаємо і малюємо. Нам потрібен ровний прямокутник. І ось такий я вам переходик забабахала. Тільки ножиці з різних сторон, ну нічого. Розрізала наш прямокутник, витираємо наші недоліки. І ось так виглядає з іншої сторони, та нас не цікавить. Нам саме головне ось ця біла. І зараз ми будемо її заціловувати. Беремо помаду, фарбуємо губки і виціловуємо наш прямокутник. Дивіться, які переходики забабахала. Угу. Ось так я його зацілувала. Тепер там, де пусто, там теж, щоб в нас був повний-повний зацілований прямокутник.
Точніше, це закладка.
І дивіться, як я вимазалась, коли виціловувала.
Тепер я поклала закладку на балкон і підрізала кути, щоб вони були заокруглі, щоб так естетичний вигляд мав. І ось так виглядає готова закладка. Тепер другі ідейки, яку зробити закладку вже з фетру. Ось такі всі різноманітні, дуже гарні, навіть вишивка є. Ось так вирізати сердечком. І ми зупинились на вишивці. Другий спосіб, яку можна зробити закладку. Для цього нам знадобляться нитки, іголки, потім фетр любого кольору, моя минула закладка або якась частинка, яку можна буде обвести, ножиці і карандашик, або якась ручка, якщо погано малює по фетру. Ось так прикладаємо і обмальовуємо, ну, щоб у нас був образ такої закладки. Ось так я обмалювала, це я малювала ручкою, вирізаємо. Знову забабахала такий переходик. Відкладаємо інші частини, вони нам не потрібні. І тут розмальовуємо всякі штучки, що ви хочете побачити. Я намалювала квіточки, рослинки. Ну, ось що я намалювала. Далі беремо нитки. Я взяла зеленого кольору, ну і, звісно ж, голки. З цим дуже обережно будьте, щоб не вколотись. Ну, все, я обшиваю все те, що я намалювала. Обшиваю взагалі, як мені заманеться, як я чувствую, так я і шию. <laughs> Якщо ж ви не вмієте шити, подивіться це в інтернеті. Потім я спробувала інший спосіб, ось такий ось. І пришивала, як ото я колись бісер пришивала до тканини. Потім мені набридло пришивати, я вирішила приклеїти туди ось такі наклеїчки. І ось як в мене вийшло. Ось такі наклеїчки. І ось так це виглядає на книжці. Я вважаю, дуже гарно і надзвичайно. І на ці закладки, мабуть, виходить в мене по дві години. Але це того стоїть, це дуже гарно. Та й взагалі, що робиться своїми руками, це дуже круто, тому творіть, експериментуйте. І на третій спосіб я розглядаю закладку з якимось брелочком, щоб він так звисав з книжки. Ось так. Ну, мені дуже подобається. Всі різноманітні, дуже гарні. Можна зробити чайний пакетик, якусь людинку з брелочком, зайчика. Можливо, просто закладка обклеєна дуже гарно з ленточкою. Ось так.
І третій спосіб. Зараз шукаємо якийсь малюнок, який ми хочемо зробити з закладкою. Ось такі ось гарні малюнки. Я вибрала цього котика в навушниках. І зараз його перемальовую. Можна шукати ж і в телефоні, і перемальовувати. Або якщо ж ви вмієте самі малювати, то самі малюйте. Дивіться, їх навіть не відлічити, як я їх перемалювала. І тепер його обрізаємо, але не дуже впритик, щоб остались краї ось такі. Ось такі браття-близнюки в мене вийшли. І ось так його обрізала. Тепер беремо дирокол. Якщо немає, просто робимо дирочку. Я зробила в навушниках. Ось так. Тепер робимо брелок. Знаходимо свій бісер, ниточку. І я взяла маркер, тому що я хотіла написати слово Zhgenya, але в мене не вистачало букв, і я домальовувала маркером. І краще скотчем обклеїти наш малюночок, але я так не зробила, я просто прив'язала його до цього. Але все рівно дуже гарно, але потрібно бути обережним, щоб не порвати. І ось так воно виглядає на книжці. Я вважаю, дуже круто.
І ось такі три креативні закладки в мене вийшли. З поцілуночками, вишита і з брелочком. Ось таке. Мені дуже подобається. Всі такі креативні, дуже гарні ідейки я підібрала. Кому сподобався це відео, натисніть мій канал і напишіть про це в коментарях.
Натисніть лайк, підпишіться на мій
Буду рада всіх почитати, буду рада бачити вас на своєму каналі. А ви чекайте мене ще. Всім пока!